Незаконних забудов поменшає, обіцяють у Держархбудінспекції. Цьому сприятиме законопроект, який парламентарі ухвалили у першому читанні.
Цей законопроект, по-першому, направлений на те, щоб не було вже більше ніяких зловживань і щоб ці будівництва, які сьогодні будуються з порушеннями, щоб вони на початковому етапі вже цих порушень можна було оминути.
Зменшенню кількості незаконних будівництв сприятиме також децентралізація ДАБІ, передача містобудівних функцій на місця. Це дозволить місцевій владі контролювати процес будівництва, усувати недоліки та штрафувати за порушення містобудівного законодавства.
Місцева влада спрощує отримання адміністративних послуг у будівництві, адже тепер не треба їхати в обласний центр і по місту, там, де є новоутворений орган, можна подавати документи на початок або на кінець будівництва і тут їх же отримувати.
У першому півріччі 2016 року Держархбудінспекція провела понад 11 тисяч перевірок та виявила майже 4 тисячі порушень містобудівного законодавства. За результатами перевірок накладено штрафних санкцій на загальну суму понад 120 мільйонів.
Запропоновані новації дозволять суттєво скоротити кількість незаконних будівництв, переконаний керівник ДАБІ. Адже нинішні правила гри призвели до того, що третина всіх забудов, які перевірила Держархбудінспекція, велися з порушеннями норм.